Потрібні ці старі рамки? Це ж просто сміття. А на початку 19 століття, коли фотографії були рідкісними, рамки виробляли з металу, який був позолочений, і навіть зі срібла. Срібні рамки були у сім'ях багатих. І тому можна знайти маленьку таку маленьку рамку, яка зроблена з срібла і коштує багато грошей. Ці рамки я знайшла на смітнику, і вони є, ця рамочка є, яка ж вона, дерев'яна, і деякі, і це менші, вони є металеві. І вони в мене продалися через місяць, я за них отримала 40 доларів. Так що рамки, вони є популярні. Багато людей надає перевагу старим рамкам, ніж новим, зробленим в Китаї. От сюди можна покласти стару фотографію якихось там років 19 століття. І ця рамка буде прекрасно її прикрашати.